Ісуса Христа. За що? За те, що Він приходить і каже: ви живете не так, як треба. Люби, не вбий, не кради, прощай, не зраджуй, не бери хабарів, люби Бога, люби ближнього. Господь прийшов до людини з величезною пропозицією добра. Чому світ відкидає Бога? Колись філософ Ніцше сказав, що Бог помер. А сьогоднішній світ також говорить, що в багатьох сферах невиразно, нечітко, Бог помер. Людина завжди хоче вбити Бога в своєму житті, тому що коли вона пускає Бога до себе, вона розуміє, що щось не так. Тому що Бог починає, його правда починає виявляти лихі діла людини. Якщо ти боїшся впустити Бога в своє життя, це означає, що в тебе є щось, що ти не хочеш виправити. Впусти Христа, Його правду до свого життя, і Він звільнить тебе. Не пробуй вбити Бога, пробуй знайти в ньому своє життя.